Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати в мобільному додатку Canva і сьогодні створимо логотип. Будемо користуватися шаблонами, створимо два цікавих логотипи. Для цього ми заходимо на головну сторінку Canva і обираємо логотип. Зразу виникає питання, а для чого нам логотипи? Логотип ви можете використати як свою емблему для учнівського товариства, гуртка або класу. Можете створити особистий логотип і використати його під час створення свого сайту. Заходимо у шаблони і переглядаємо, які є шаблони. Ви бачите, є безкоштовні і є ті, які платні. Які платні, на них це зазначено, щоб ви не помилилися. Ми будемо обирати безкоштовний шаблон. Звертаю вашу увагу, що їх дуже багато. Я вибрала ось такий шаблон. І зараз я буду його редагувати. Активізуємо першу букву і змінюю її на букву Л. Так, це моя перша літера буде Леся Л. Далі активізуємо віконечко і записуємо тут е, потрібну вам інформацію. Я, наприклад, записую Синюк Леся Анатоліївна. Бачите, як воно прописується, і зразу автоматично вам е, півколом ось таким ми поставили. Наступна буква. Змінюємо. Так, ось такий вигляд має наш е, логотип. А, давайте поміняємо кольори. Виберемо. Мені подобаються ті, які йдуть з переливами. Ось такий, наприклад, такий. А я зупинюся на ось цьому. Мені подобається такий найбільше. Наступне, що ми можемо змінити, що мені хочеться змінити, це шрифт. А, дуже люблю шрифти більш такі прописні, з завитушками. І обираю свій улюблений шрифт. Кожна буква і кожен а, фрагмент ми змінюємо, обираємо, можна різні поставити шрифти, це вже як е, кому подобається. Так, шрифти ми змінили, фон змінили, а тепер ще ось так ми підправили, отакий має вигляд. Тут мені все подобається, що мені не подобається, мені не подобається ще гілочка. Зараз я її буду редагувати, активізуємо віконечко. Підбираю колір, так не видно, беремо ось такий яскравіший. Ну, такий може бути, непогано його видно, можете взяти більш інтенсивні кольори, обрати свої улюблені. Ось перший логотип у нас готовий, ми його завантажуємо. Ось, відбувається підготовка дизайну. Бачимо, як готується наш логотип.
А коли логотип сформовано, ми можемо його, ним поділитися, можемо зберегти на Google диску, відправити в якийсь месенджер, але звертаю вашу увагу, що він автоматично зберігається у вас в телефоні, в галереї, і ви можете зразу його використати для своїх потреб, роздрукувати і користуватися. Наступний логотип, який ми створимо, ми створимо логотип учнівського товариства «Ерудит». Для цього я обираю ось такий е, цікавий е, дизайн. А, мені подобається в ньому те, що ми можемо по колу прописати всі а, слова. А, ось так вони будуть прописуватися по колу, розшифровка нашого логотипу. І так, починаємо. Спочатку ми активізуємо шрифт, ось цей посерединці. Тут я записую наше шкільне учнівське товариство, називається «Ерудит». Записуємо «Ерудит». Взагалі логотипи люблять тільки в такому випадку такі великі букви, і не дуже люблять великі заголовки, але мені потрібно все слово. Так, міняю шрифт «Ерудит», зразу автоматично він зменшить вигляд. Так, ще трошечки його зменшуємо, розміщуємо по центру нашого кола. А після цього міняємо колір букву. Я вибираю ось такий насичений «Ерудит», гарно його видно. А, тепер е, будемо записувати, адже кожна буква нашого слова назви «Ерудит» має своє значення. І так, ерудит означає це енергія, рішучість, упевненість, динамічність і творчість. Так, ми набрали. Зразу по шаблону розташовує навколо слова «ерудит». Ось такий має вигляд. Переглянули. Що нам треба ще змінити? Так, зараз ми прибрали ось ми це напівколо, щоб гарно було видно. Тепер міняємо шрифт. Обираємо наш шрифт, який нам подобається. Ось, нещодавні використаний останній шрифт. Змінюємо. Дивимось, ось такий має вигляд. Колір насичений вибираємо, такий, як і назва слова «ерудит». Можна інший взяти, в залежності від потреби. Так, що нам ще тут треба? Нам треба трошечки відредагувати, посунути слово «ерудит», подивитися так, щоб було гарно. Так, ось так мене зараз це буде задовольняти.
І ще хочеться зразу змінити фон, тому що ну, на білому емблему не завжди гарно видно. Обираємо ось такий насичений жовтий колір. Так, дивимося, як нас це влаштовує. І я ще хочу з галереї додати сюди зображення книги. Ось таке я вибираю. Це картинка з Пінтереста, ми її зараз зменшимо трошечки, розтягнемо в ширину, надаємо такого вигляду. Так, не поміщається, давайте трошки менший. Так, ось такого вигляду я таку ще вставочку можу поставити. От вона мені потрібна ось тут. Так, ну ми розмістили. Ось така у нас емблема вийшла учнівського е, товариства шкільного, яке називається «Ерудит». Е, логотип готовий, ми його згенерували, зберегли в галереї, е, можемо ним поділитися е, і використовувати у своєму а, житті, в своїй роботі. Наприклад, у нас це маленькі такі емблемки, під час засідання ми їх вкладаємо в бейджики, використовуємо. Можливо, ви бачили відео по учнівському товаристві, там вони в дітей оці логотипи у бейджиках. І так, подивіться, будь ласка, нещодавні дизайни, ось наші е, логотипи, якими ми користувалися. Велике вам спасибі за увагу. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!